Кайлі Міноуґ розпочала європейські гастролі з Великої Британії. Це промотур останнього альбому сорокашестирічної співачки «Kiss Me Once».
Kiss Me Once tour, fans can expect songs from the new album, songs going back to the very beginning.
Так-так, мої прихильники можуть очікувати пісень з мого нового альбому на моїх виступах. Там є й дещо кумедне, є попуррі в стилі вісімдесятих, та моя найулюбленіша пісня «I Should Be So Lucky».
We have a, a section that's super fun, um, an eighties medley section, complete with the I Should Be So Lucky bathtub.
Зрештою, слухайте самі.
Yes. <laughs> And, uh, amazing light show.
А ще ж є підсвітка, це справжнє світлове шоу.
My, I wish I could see the show myself just to see the lights.
Я й сама хотіла б на нього глянути, жаль, що це неможливо.
They are sublime.
Я ж бо на сцені. Європейські гастролі Кайлі Міноуґ триватимуть до середини листопада. Вона також дасть кілька концертів в Австралії.
You once, twice,
Легендарний естрадний співак, п'ятиразовий переможець Греммі Лайонел Річі також вирушає у європейське турне, під час якого виконає свої найвідоміші хіти.
three times a lady. You, yes I do. Yes, you once, you twice, you three times a lady. And I love you, yeah.
They're actually showing up now in all generations.
Я щасливий, що на мої виступи приходять люди усіх поколінь.
I'm getting the Lionel Richie lookalikes in the audience.
Одного разу в глядацькій залі я побачив леді у весільній сукні.
I'm getting now the, the lady on the in the audience now with the bridal gown on. You know, I mean, she got married on the thing, and there she is.
Вона виходила заміж того дня, проте прийшла на мій концерт.
Okay. Um, we are, it's pretty amazing what people are doing.
Одним словом, трапляється всяке. Іноді люди виробляють таке, що можна вмерти зі сміху.
They're showing up with my face tattooed to their arm.
Вкривають руки татуажем із зображенням мого обличчя.
They know all the lyrics.
Вони знають на пам'ять усі пісні, всі тексти, підспівують мені.
They know all the songs. And we're gonna play all the, all the hits.
Це дивовижно.
So it's gonna be magical.
Зараз Лайонел Річі гастролює у США. До Європи він приїде у лютому. Час минає, та виступи шістдесятип'ятирічного співака не втратили того, що критики назвали унікальною атмосферою свята.
Once you get started, you can't sit down. Yeah.